З квітня проїзд по місту у громадському транспорті буде безкоштовним. Влада громади постійно дбає про тих, хто опинився у складних життєвих ситуаціях через війну. Тростянецька міська рада ухвалила рішення з 1 квітня запровадити безкоштовне перевезення пасажирів у громадському транспорті по місту.
Чому ми це робимо? Повторюся, люди зараз в дуже непростій ситуації. Прості люди. Це для бюджету кожної родини 400, 500, 700 до 1000 гривень виходить тільки на автотранспорт. Тому ми порахували і ми знайшли можливості в нашому бюджеті, скажімо так, зажавши інші якісь видатки там, по благоустрою і так далі, не на часі зараз, якісь тротуари і так далі, зробити оцю пільгу для всіх жителів Тростянецької громади і тих, хто приїжджає в Тростянецьку громаду, наприклад, переселенці зараз з Великої Писарівки. Моя позиція така, щоб людям в цей непростий час максимально допомагати.
Директорка комунального підприємства «Тростянець Пастранс» Віра Черкашина сподівається, що безкоштовний проїзд збільшить кількість користувачів громадським транспортом.
Наше підприємство в достатній мірі забезпечене автотранспортом. Наші автобуси обслуговують основні напрямки по місту і сподіваюся, що з введенням безкоштовного проїзду пасажиропотік збільшиться і люди будуть частіше користуватися громадським транспортом.
На таку ініціативу влади мешканці громади реагують позитивно, адже витрати з сімейного бюджету на проїзд у транспорті відтепер можна буде розподілити на інші потреби.
Це дуже хороше.
Ну, як ви вважаєте, для сім'ї це бюджет зекономить?
Звісно, зекономить. Звісно, якщо три рази, чотири рази до доктора приїхати, то, звісно, зекономить. Я тільки за таке.
Ну, це так воно і должно бути. Це, ну, це круто. Людям, які будуть їздити на роботу, це хороший плюсик для них.
Ну, якщо да, десь 22 робочих дні, по 20 гривень, да, 440 гривень в день. Получається.
Це економія буде?
Ну, звичайно. Звичайно, для сімейного бюджету це дуже економно буде.
Я думаю, що це класна, да, ідея. Підтримую, абсолютно підтримую. Так.
Я вважаю, що це буде краще для жителів, так як люди пользуються транспортом. Так що це буде дуже добре.
Люди пострадавші, люди на больницю на цю саму треба проїхати. Для того, щоб проїхати, треба 10 туди, 10 назад. А як людина не працює, не знаю, я вважаю, що це добре буде.
Так, доречно в це время, яке ми проживаємо. Це було б дуже добре, якби безкоштовно. Тоді будемо їздити кожен день.
Міська рада у майбутньому планує розглянути питання щодо безкоштовного проїзду людей і по сільським територіям.
Я думаю, що ми до цього питання обов'язково повернемося трохи згодом, можливо, на осінь, подивимося, який буде стан доріг і чи зможемо ми це запровадити, ну, скажімо так, ці перевезення по всьому транспорту нашої Тростянецької громади.
До слова, пільгові перевезення між населеними пунктами здійснюватимуться, як і раніше, за карткою мешканця Тростянецької громади. Євгенія Железна, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.